Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Ну, ось стало відомо, що цей колаборант відправився на Москву в медикаментозну кому, Володимир Сальдо. А хто замість нього керує зараз так званою адміністрацією?
Це вже друга спроба Сальдо попасти до Кобзона. Я думаю, що вона вже буде результативна. І в перший раз він відправлявся знов-таки в лікарню. В нього там було, як його отруїли, казали, і він знаходився то в Херсоні, то наче переводили його в Крим. А, а тут, знаєте, дуже примітно те, що він перед тим, як поїхав до лікарні, да, госпіталізувався, то навіть провів таку передачу влади своєрідну. Він сказав, що зустрів міністра, він сам записував навіть відео, цілого міністра здравоохранения, як він назвав, Херсонської області. І той сказав, щось ти погано виглядаєш, тобі треба терміново в лікарню. І тут Сальдо передав всі свої повноваження ФСБшнику Єлісєєву, а пригадаю всім, що це в Херсоні є два уряди. Уряд ФСБшників, да, той, який був призначений з Москви, і, до речі, в уряді ФСБшників там є все ж таки один зрадник Ковальов, народний депутат від «Слуги народу». А в уряді колаборантів, ну там Сальдо, Стремоусов, Булюк, тобто всі місцеві зрадники і колаборанти. То все ж таки Сальдо перед тим, як направитись в лікарню, передав свої повноваження ФСБшнику Єлісєєву. І тут же він поїхав у лікарню своїм ходом після відео, яке записав, а там вже він впав в медикаментезну форму, і вже навіть його відправили до Москви, і там його будуть реанімувати. Ну, я думаю, що вже на цей раз точно не реанімують. Ну і сьогодні ще один зрадник в Новій Каховці. В нього була, в нього були постріли, його там десь відправили до Сімферополя. Поки що остаточно невідомі, там багато пабліків все ж таки пише, що уже все з колаборантом, а Стремоусов там зараз поки що спростовує, що в важкій формі, але не все. А ми ж все ж таки сподіваємось, що із Сальдо, із цим зрадником з Нової Каховки точно буде все, тому що один шлях у зрадників – це у пекло, це до Кобзона.
Пане Сергію, і взагалі про ситуацію в Херсонській області хотілося б, щоб ви трохи просвітили нас. Ну, наскільки, як тримаються наші Збройні Сили України і Наскільки відомо, зараз окупанти концентрують свою військову техніку якраз на півдні України для того, щоб, я так розумію, чи проводити наступальні дії, чи контрнаступ.
Дійсно, дуже багато інформації такої, що все ж таки окупанти, незважаючи на порушені логістичні артерії через Дніпро, постачання зброї, озброєння нашими збройними силами були пошкоджені ось ці транспортні магістралі, то ускладнивши це пересування і фактично вибивши багато тилових запасів і на лінії зіткнення, і на лінії фронту, і біля Херсону, тобто почистивши таким чином правобережжя від запасів зброї і саме командних пунктів орків, то орки починають зараз масово перекидати свої посилені військові частини, кажуть, що це частини десантних військ, саме на правобережжя, посилюючи таким чином якраз лінію фронту. В тому числі повідомляють і про перекидання зброї. І, до речі, дуже багато зброї вони підтягують для того, щоб переправляти через Дніпро, там, де ускладнений логістичний маршрут. Вони зараз концентрують техніку в Олешках. І, до речі, дуже потужно вона там вчора горіла після роботи наших хаймерсів саме по Олешкам. І в Новій Каховці було чутно вибухи на заводі «Сокіл», де окупанти знов-таки концентрують техніку для того, щоб поступово в силу своїх можливостей переправляти її на лінію фронту. Тобто, незважаючи на ось це таке браве посилення, як в тому числі кажуть і росіяни, наші збройні сили абсолютно винищують їх на підходах не то що до лінії фронту, а й фактично взагалі до правобережжя. Тобто в них ускладнено це все, але не можна казати, що ніяких загроз не існує, бо до будь-якої загрози треба готуватися, до будь-яких розвідданих треба відноситися абсолютно серйозно. Якби так відбувалося з першого дня, то, можливо, прийшло, ми б змогли уникнути багато критичних ситуацій.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за коментари, що ви долучилися до нашого ефіру, і гарного вечора бажаю. Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради.